Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Український футбол, Прем'єр-ліга, 18-й тур, український незалежний футбольний прогноз. Субота, 22 лютого. Заплановано три матчі у черговому 18-му турі УПЛ. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки ваші і коментарі – це сама важлива підтримка для нашого каналу. Дякую вам наперед. Отже, перший матч у суботу запланований Кривбас-Верес, далі Інгулець-Полісся і Рух-ЛНЗ Черкаси. По хронології так і почнемо. Кривбас, четверта сходинка по... Ага, у Кривбаса 16. Ще є матч в запасі. Відіграних після 17 турів лише 16 матчів і мається перенесений матч в запасі. За 16 матчів Кривбас забиває 22, пропускає 13 м'ячів. Нібито непогано різниця забитих і пропущених. Четверта сходинка, 31 бал у здобутку у Криворізького Кривбаса. Верес непогано підтягнувся. Я вже хвалив в попередніх відеозвітах і відеопрогнозах. Рівненський Верес вже дев'ятий і вже декілька турів як покинув небезпечну зону, яка наближає до виліту, до зони виліту. І Верес зараз перебуває досить комфортно, показуючи в останніх матчах непогані результати. Я б сказав, що в гості до Кривбаса цієї суботи завітає дуже амбітно настроєний, налаштований, прошу вибачення. Я лише відточую свою солов'їну з вашою допомогою. Пишіть, що я кажу не так. Я дуже, дуже уважно реагую на ваші критику і зауваження. Так що, друзі, допомагайте мені. Мені буде з вашою допомогою легше. І дивлюсь, Верес потроху, хоча ще й має пропущених більше м'ячів, ніж забитих, але після 17 у Вереса всі матчі зіграні, має 19 очків в таблиці, забиває 17 в середньому по м'ячу за гру.
Але пропускає багато. Пропускає багато. Я думаю, Верес їде, по-перше, у Кривий Ріг забивати, за очками їде. Ну, даже одне очко, нічия, буде непоганим здобутком для Вереса, я вважаю. А Кривбас повинен перемагати, щоб утриматись у єврокубковій, ну, хоча б як мінімум четвірці. Тому що не факт, що п'яте місце навіть надасть таку змогу, але все може бути. Все може бути. Ми ще не знаємо, який очікує нас регламент по єврокубкам на наступний сезон. Але поки що четверта сходинка дасть таку змогу Кривбасу брати участь у єврокубках. Ну, принаймні у кубковій конференції. <clears throat> Отже, я вважаю, що в цьому матчі хто буде брати перемогу Кривбаса, це буде дуже сміливий крок. І коефіцієнт непоганий на перемогу Кривбаса. Десь близько 1,8. 1,78, 1,8, 1,79. Верес непогано грає останнім часом, ще раз кажу, і я хочу просто перестрахуватись. Я буду, особисто я, брати наступний варіант прогнозу. Кривбас не програє. З іксом беру, перестраховуюсь. Не перемогу Кривбаса, а Кривбас 1х. І при цьому, як мінімум, два м'ячики буде тут в будь-якому випадку. Мінімальний рахунок, який я очікую, або 1-1, це якщо гарно зіграє Верес, або 2-0 на користь Кривбасу. Це якщо неймовірно покаже себе Криворізький Кривбас. І тому я скомплектував і отримав для себе такий єдиний варіант прогнозу на матч Кривбас-Верес. 1х і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,82. <clears throat> Далі. Інгулець Полісся. Інгулець останній і досі клуб Української прем'єр-ліги. Навіть не дивлячись на те, що матч в запасі, У петрівців 12 лише забито за 16 матчів і аж 31 м'яч пропущено. 9 очків всього лише в таблиці в здобутку. Полісся слідом за Кривбасом ідуть на п'ятій сходинці. Житомиряни провели всі матчі повністю 17, забили 24, більше навіть ніж Кривбас, але і пропустили також більше 16, 27 очків в здобутку. Зустрічались з Інгульцем всього лише одного разу. Кажись, це було минулого сезону, 1-1 зіграли. Неочікувано. 1-1 нічия. І я вважаю, що Полісся їде у Петрове за перемогою над Інгульцем. Однозначно. І я тут буду брати впевнену перемогу Полісся. Інакше Полісся і в п'ятірці не зможе втриматись. Якщо буде програвати і Інгульцю, нічого, що на виїзді, ну, я вважаю, що треба перемагати і перемагати впевнено. <clears throat> І третій матч: Рух Львів, ЛНЗ Черкаси. Рух сьомий, ЛНЗ 10. Обидва клуби провели 100% всі матчі, без перенесених у них. Рух забиває 21, 14 пропускає, 23 очки мають в здобутку. ЛНЗ 18 забиває, 26 аж пропускає. Багато пропускає порівняно з Рухом. І тому аж 10-та сходинка, 19 балів здобутку. Поки що спокійно почувають себе ЛНЗ і крокують слідом за Вересом. <clears throat> Я вважаю, що Рух, давайте чесно правді в очі глянемо. Рух, я чув таку звістку і новину, і навіть інсайт, що Рух уже в наступному сезоні перестає існувати. Но це з чудовою новиною, з чудовою ноткою відбувається, тому що обидва суперльвівських футбольних клуби, Карпати і Рух, об'єднуються. Не знаю, як ви, друзі, я дуже чудово прийняв таку звістку і освідомив такий інсайт. Я вважаю, що у Львові треба всіма меценатами і небайдужими людьми з грошима утримувати один суперклуб.
який буде прямим і самим головним конкурентом і для Шахтаря, і для Динамо. Я вважаю, що Карпати по своїй історії, легендарності, Карпати заслуговують успадкоємити, як правильно сказати, успадкоємити назву майбутнього клубу, який буде об'єднаний з двох. І я вважаю, що майбутній клуб і повинен називатись Карпати, бо була пропозиція назвати клуб Карпати Рух чи Рух Карпати. Я вважаю, це ті такі складнощі, вони зайві, я вважаю. І я вважаю, що Карпати, вони і так за своєю історією, це неймовірний і потужний український футбольний рух. Ви згодні зі мною? Напишіть вашу думку в коментарях з приводу такої новини, як ви віднеслись до об'єднання двох клубів. А поки що Рух ще представляє львівську футбольну аудиторію і вболівальників в прем'єр-лізі, в вищому футбольному дивізіоні України. Будемо вболівати поки що за цей клуб. Ну і за черкаський ЛНЗ. Друзі, тут, у цьому матчі, не дивлячись на те, що Рух дома грає потужно, я подивився статистику особистих матчів між черкащанами і львів'янами. Дуже неоднозначно, і я би не сказав, що на користь львівської команди всі ці матчі. ЛНЗ нічим не поступається, що стосується в особистих матчах між Рухом і ЛНЗ. І я більше ніж впевнений, що ЛНЗ їде у гості до Львову на арену Львів саме, ну, як мінімум, забивати. А перемагати важко сказати, це буде занадто сміливий прогноз, але я навіть не виключу і не здивуюсь, якщо ЛНЗ виграє у Руха. Так, у команди вже подумки є такі подумки-думки, да, такі літають в голові думки, що ми скоро об'єднаємось, когось переведуть у Рух 2, десь фарм-клуб, можливо, якийсь, когось основний состав заберуть у Карпати, і такі вже навіть і трішки сумні думки вирують у голові деяких футболістів. І це може сказатись на грі. Тому я не здивуюсь перемозі ЛНЗ. Ну, принаймні, ЛНЗ заб'є. І Рух так само заб'є, бо це буде подразником для Руху забити гол від ЛНЗ. Я навіть не виключаю такого випадку і сценарію, що ЛНЗ спочатку перші заб'ють, а Рух потім уже буде відігруватись, можливо, навіть і відіграється повністю. І переграє ЛНЗ 2-1 там чи 3-2. Насамперед, я очікую від цього матчу результату. Чудового результату. 0-0 тут, друзі, не буде. Я вибираю обидві заб'ють 1,82. Я вважаю, це непоганий варіант прогнозу для такого матчу. Рух ЛНЗ обидві заб'ють. І закріпляємо. Кривбас не програє і тотал більше 1,5 в матчі проти Вереса. Інгулець Полісся. Впевнена перемога Полісся з Житомира. Вболіваємо за Полісся, чудовий клуб. Симпатизую цьому клубу також. Але не треба не знецінювати повністю Інгулець. Це футбол, як кажуть, м'ячик круглий. Ну і Рух ЛНЗ обидві заб'ють. Домовились? Домовились. Сподобались мої прогнози, ставимо вподобайку цьому відео. Якщо не сподобались, ставимо антивподобайку, друзі. І пишемо в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось, які думки у вас, які варіанти прогнозів пропонуєте ви, любі друзі. Буду нетерпляче чекати на ваші коментарі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі! Дякую за перегляди, за активність, підтримку. Всім перемоги, перемоги, мирного неба і вдачі, удачі, удачі. Хай щастить. Па-па, до зустрічі!